Розглянемо дію розчинів лугів на індикатори. У пробірку з розчинами кальцій гідроксиду, барій гідроксиду, калій гідроксиду і натрій гідроксиду занурюємо універсальні індикаторні папірці. Зверніть увагу, що під дією розчинів лугів індикаторні папірці змінили забарвлення з жовтого на синє. При додаванні до розчинів цих самих лугів розчину лакмусу спостерігаємо зміну забарвлення індикатора з фіолетового на синє. У розчинах лугів індикатор метиловий оранжевий змінює забарвлення з помаранчевого на жовте.
Зверніть увагу! Безбарвний розчин фенолфталеїну у розчинах лугів набуває малинового кольору. Отже, фенолфталеїн є специфічним індикатором лужного середовища. Розчини лугів взаємодіють з кислотами. У хімічний стакан з розчином натрій гідроксиду додаємо безбарвний розчин фенолфталеїну. Він змінює забарвлення на малинове. Поступово доливаємо до розчину лугу хлоридну кислоту. Про перебіг реакції між лугом і кислотою свідчить зникнення малинового забарвлення фенолфталеїну. Нерозчинні основи також реагують з кислотами. Добудемо купрум два гідроксид взаємодію між розчинами купрум два сульфату і калій гідроксиду. Під дією хлоридної кислоти блакитний драглистий осад купрум два гідроксиду розчиняється. Утворюється прозорий блакитний розчин купрум два хлориду. Нерозчинні основи під час нагрівання розкладаються. Обережно нагріємо пробірку зі свіжодобутим осадом купрум два гідроксиду. Щоб уникнути перегрівання і запобігти розтріскуванню скла, рівномірно прогріємо всю пробірку, весь її вміст. Спостерігаємо поступову зміну блакитного забарвлення купрум два гідроксиду на чорне, що свідчить про утворення купрум два оксиду.